Усім привіт-привіт! Ви на каналі beautymakaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Якщо ви дивитеся це відео в день його виходу, то вітаю вас з Днем Святого Валентина, мої любі, і бажаю вам найголовнішого – любові до самих себе. Тому що ці всі історії про другу половинку, це все, звісно, хорошо, але дуже важливо бути в цілісності з собою, в гармонії з собою і в любові з собою. Сподіваюсь, в кожному моєму відео ви відчуваєте, як я цю любов до себе намагаюся не просто просувати, а прямо таки пропагандувати. Ну і через те, що в свій останній поход до Єви я вийшла не з оберемком косметики, а з оцим от паном, познайомтеся, це Капібарич. Так, він тепер живе зі мною. Через це у нас сьогодні з вами таке відео на побалакати, але це одна з ваших найулюбленіших рубрик «Б'юті новини». І сьогодні ми обговоримо запуски якраз таки до чотирнадцятого лютого, до Дня всіх закоханих, до Дня кохання, до Дня любові, називайте як хочете. Як завжди, ми обговоримо і українські запуски, і закордонні, роздивимося, що цікавого, а що не дуже пропонують нам бренди. Але, чесно кажучи, цього року, готуючись до відео, я зрозуміла, що або це в нас настав нарешті період спаду надмірного споживання, тому що колекцій дуже мало, дуже мало брендів цього року випустили прям тематичні колекції повноцінні, навіть перепаковка продуктів у якісь упаковки з сердечками, червоні пакування вже не настільки актуальна, як це було ще рік, два, тим паче три, п'ять тому, коли нас просто, починаючи з грудня місяця, завалювали анонсами про різні запуски до Дня закоханих, про різні тиснення на рефілах. Разом з тим, мені здається, що в Україні, в принципі, ніколи День Святого Валентина не був якимсь супермасштабним святом. Так, звичайно, бренди приділяють йому увагу, тому що це такий маркетинговий привід, це ще одна дата в календарі, до якої можна приурочити там нову колекцію, якийсь контент в соцмережах і так далі. Але так, щоб нас прям охоплювала якась сердечно-червоно-ведмежатково-цукерошна просто пандемія, не люблю це слово після ковіду, але так воно і є. Це, такого у нас, мені здається, ніколи не було і навряд чи буде. І, можливо, це на краще, тому що я, наприклад, вважаю, що зізнаватися в коханні, дарувати подарунки, тішити кохану людину або себе кохану подарунками, якимись приємностями, спільним часом, я не знаю, вечерею – це абсолютна норма життя, і під це не треба обирати якийсь конкретний день. Якщо вам хочеться в гарній білизні бути перед вашим чоловіком, будьте в будь-яку, знаєте, типову середу, перед ним не треба чекати Дня Святого Валентина. Якщо ви чоловік і ви хочете потішити свою даму серця якимсь подарунком або виходом в ресторан, не треба чекати чотирнадцятого лютого, ідіть в ресторан, тіште її подарунками. Не треба відкладати на потім, не треба шукати приводів, просто робіть це, і всі ми будемо трошечки щасливіше. Але все одно повертаємося до косметики, тому що обговорити нам є що. Як завжди в таких відео ми починаємо з українських запусків. І розпочну я з історії, про яку дуже мало відомо, але це дуже цікаво. Український бренд lipss, так, той самий lipss, який створює просто неймовірні ліпери з різними смаками, ароматами, відтінками. І український бренд cher сімнадцять, це бренд одягу, вони на своїх сторінках в Instagram опублікували однакове промо. Нічого не зрозуміло, але, як мені здається, це нові смаки, нові кольори, нове пакування ліперів. Так, це щось новеньке, буде якийсь запуск. Якщо на момент, коли я це домонтувала, вже буде більш детальна інформація, я обов'язково долучу тут от картиночки, фотографії, ви точно будете про це знати. У мене вже безліч ліперів, але я думаю, що якщо мене таки спокусить аромат новенького, то, можливо, я його в свою колекцію також додам. Плюс мені імпонує ця от лімітованість продуктів lipss, тому що майже всі їх запуски, крім там якихось супербазових ароматів ліперів, у них в обмеженій кількості і, знаєте, хто не встиг, той не встиг. До речі, обов'язково діліться в коментарях вашими думками щодо запусків, які ми сьогодні будемо обговорювати. Дуже цікаво, що вас зацікавило, що звернуло вашу увагу і на що, можливо, ви поклали оком. Ще один український бренд, який приділив увагу Дню закоханих, це бренд Malevich. І до цього свята бренд перепакував, можна так сказати, свій блиск Плампер у гарне червоне пакування і додав до нього ще металевий значок, металевий пін. У цього бальзама, крім ефекту плампінгу, є ще й відтінок, тому він дуже гарно виглядає на губах. Мені неймовірно подобається аплікатор. Як на мене, отаке от лімітоване, яскраве, дуже гарне насправді пакування – це класна ідея для того, щоб привернути увагу до бренда в цілому, до продукту, збільшити, звичайно, продажі, але чому ні, якщо продукт релевантний до свята, якщо пакування дійсно гарно виглядає, я не бачу причин не спокуситися. До того ж, це все додаткове лімітоване пакування, лімітований пін металевий, це все йде як подарунок, тому що ціна на продукт не змінилася. Яка вона була на просто бальзам Плампер у бренда, така ж вона і на бальзам Плампер в лімітованому пакуванні з лімітованим подаруночком у вигляді металевого піна. Ви думали, що продукти для губ закінчилися? Ні, вони тільки починаються. Бренд unico також не пройшов повз цієї чотирнадцятилютневої метушні, і вони створили в лінійці своїх просто вже легендарних ментолових блисків для губ новий відтінок, який називається Bestie. Це дуже гарний насичений червоний відтінок з блискітками.
І присвячений він не стільки коханню, не стільки любові, як жіночій дружбі. Ну, не дарма він називається Bestie. Бренд навіть надає подарункову знижку, якщо ви купуєте одразу два продукти, тобто для себе і для своєї подружки, наприклад. І, як на мене, це дуже класний момент, тому що не всі мають кохану людину. Але, наприклад, хтось дійсно хоче поділитися своєю любов'ю з близькою людиною, зі своєю подругою, чому б це не зробити за допомогою такого чудового продукту? Я користувалася, користуюся і впевнена, що буду користуватися блисками від unico. У мене є відтінок Джем, і він просто шикарнючий. Про цей відтінок Bestie я думаю, навіть вже поклала його <laughs> в корзину собі на сайті, додала ще спонжик. Мені, мені треба спонжик поміняти, я хочу купити собі спонжик, але, ну знаєте, ну що, я буду один спонжик купувати, треба ще щось взяти. От, тому поки що думаю, мене дуже приваблюють ці блискітки, дуже гарно це все виглядає на промо-фото. Що ви скажете? Брать чи не брать? Ще один український бренд, який потішив нас новинкою до Дня Святого Валентина, це бренд доглядової косметики триста вісімдесят skincare. І щоб ви думали, вони теж створили продукт для губ. І це не аби що, це ікс оу ікс оу, це, як пам'ятаєте, Gossip Girl. Я, до речі, нещодавно передивлялася пліткарку. І, як на мене, знаєте, от всі кажуть в усіх оцих от психологічних розборах, що пара Блер і Чака, що вони крінж, що вони там аб'юзери і так далі і тому подібне. Але а, коли я зараз передивлялася серіал, я зрозуміла, що їх е, стосунки набагато більш схожі на реальні, ну, типу, на ті, які могли б відбуватися в реальному житті, які б вони там придуркуваті не були, ніж ті, які мала Серена і Ден. Особливо фінал Серени і Дена, бо у них, ну, ну, як на мене, це взагалі не мало статися так, як сталося. Якщо е, ви зі мною згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені треба з кимось обговорити цю несправедливість. Серена заслуговувала на кращий фінал. Якщо ви теж так думаєте, пишіть в коментарях. А ми повертаємося до косметики, і, власне, оцей ікс оу ікс оу Lip Mask – це гідрогелева маска для губ з гіалуроновою кислотою. Коротше кажучи, це такий величезний патч на губи, який ви на десять-п'ятнадцять хвилин залишаєте, і він працює за тим самим принципом, як працюють гідрогелеві патчі під очима. Він зволожує цю зону, він її трошки пом'якшує. Ну, а так як це губи, то я думаю, що розм'якшуються якісь лушпиннячка. Мені здається, що ця маска може навіть трошечки зморшечки на губах розгладити, але не ті, які прям зморшки через вік, а ті, які зморшечки через сухість шкіри. Насправді продукт прикольний, і якщо подивитися на склад і компоненти, які додані в цей склад, то це має прям мати дуже позитивний вплив на шкіру, на шкіру губ.
Але, чесно кажучи, у мене завжди таке дуже двоякі відчуття до будь-яких гідрогелевих масок, гідрогелевих патчів, тканинних масок, біоцелюлозних, неважливо яких масок. Ну, коротше, всього того, що ви на короткий час залишаєте на своєму обличчі, а потім знімаєте. Що це хоч іноді і супер яскравий може бути ефект, але він, на жаль, короткостроковий і майже ніколи не є накопичувальним. Тобто, навіть якщо ви кожен день будете використовувати ці патчі, то навряд чи через тиждень ви побачите, що ваші губи стали набагато краще виглядати. Загалом це може бути приємна частина б'юті-рутини, знаєте, як трошечки себе потішити, себе побалувати. Також я бачу один з варіантів використання цієї маски, наприклад, якщо вам треба підготувати губи до макіяжу матовою стійкою помадою. Якщо ви знаєте, що вам треба довго десь пробути, якщо у вас буде довго помада на губах, якась щільна, то чому ні? За допомогою такого продукту класно підготувати губи, щоб вони були м'якенькі, зволожені і витримали довгий час з непростим продуктом. В цьому питанні мене бентежить тільки ціна. двісті п'ятнадцять гривень, і, наскільки я зрозуміла, це прям за один патч, тобто за одну цю от масочку. Я не знаю, яка ціна подібних продуктів, наприклад, українських брендів, тому що оці от патчі у формі губок – це точно звідкись звідтись взялась ця концепція. І тут двісті п'ятнадцять гривень за один патч, навіть якщо там дуже класний склад. Я не впевнена. Побалуватися, взяти, спробувати. Мені дуже подобаються, до речі, маски, які робить цей бренд. Вони не тканині, вони біоцелюлозні якраз. Вони супер класно зволожують, вони дуже приємні, вони прям відчуває шкіра, що наповнюється з ними. Але гідрогелевий патч, гідрогелева маска для губ, я не впевнена, що воно того вартує. Але як концепція цікаво. Чому ні? На нашому ринку я не знаю, чи є якийсь бренд, який робить подібні продукти. Чому це не може бути цей бренд триста вісімдесят skincare? Може. Так, з українськими брендами ми закінчили, але, чесно кажучи, закордонних не буде набагато більше. Щось цього року, як я казала на початку, не дуже багато брендів взагалі заморочились з якимись колекціями або продуктами, хоча б тематичними. Почнемо ми з палетки з чотирьох відтінків для обличчя від бренду Benefit. Палетка називається Cheeky Love Letter, тобто любовний лист вашим щічкам. Коштує вона сорок один фунт, що дофігіще, чесно кажучи. І туди входить бронзер Хула і три відтінки рум'ян: Вілла, Пом-Пом і Данделіон. До речі, відтінок Данделіон дуже класний, він неймовірно освіжає обличчя, таке світленький відтінок, рожевуватий. Супер. Всі відтінки матові, і, чесно кажучи, хотілося б, щоб замість трьох відтінків рум'ян було хоча б два відтінки рум'ян і хайлайтер, наприклад.
Або, можливо, інший відтінок бронзера, тому що хула – це хоча й класика з класики, але покладемо руку на серце, не всім підходить такий теплий відтінок. І, ну, але, звичайно, все на любителя, і не всім потрібні загалом такі палетки. Насправді у Benefit багато палеток з продуктами для обличчя, але це, ну, точно не найвдаліша з них. Можливо, супербазова, з супербазовими відтінками, але можна було б щось покреативніше придумати. Або хоча б додати в неї трендовий червоний відтінок рум'ян. У Benefit сто відсотків є щось подібне. Далі дуже мила колаборація бренду Beauty Creations і мультфільму Betty Boop, персонажа Бетті Буп. Я ніколи не бачила мультфільмів цією персонажкою, бачила лише, здається, минулого року був тренд в Тіктоці, коли дівчата перевтілювалися в цю персонажку, можливо, навіть в позаминулому. От, це дуже гарно, прикольно виглядало, але я, на жаль, чи на щастя, не знаю історію походження цієї персонажки, чому вона а, так стійко асоціюється з Днем Святого Валентина. Знову ж таки, якщо в курсі, пишіть в коментарях. Але що нам пропонує бренд Beauty Creation? Палетка для очей та обличчя. Тут у нас вісім відтінків тіней, є сяючі, є матові відтінки і два відтінка рум'ян, темніший і світліший. А, ну, знаєте, отак от на перший погляд виглядає все дуже скромненько, дуже ніяковенько, чесно кажучи, і навіть, навіть якщо просто подивитися на персонажку цю мультсеріальну, мультфільмнячу, <laughs> коротше, якщо просто подивитися на цю Бетті, ну от я не бачу в цій палетці Бетті. Не знаю як. Але при цьому ця палетка коштує п'ятнадцять доларів, що в принципі не так багато для американського ринку, та все одно хотілося б чогось цікавішого. Також є набір для губ аж з трьох предметів: олівець для губ, матова помада і блиск для губ, і все це з ароматом вишеньки. Я поки не подивилася, що це з ароматом вишні, мені це не було цікаво. А от тепер я задумалася, тому що за п'ятнадцять баксів можна купити аж три продукти, насправді, з ароматом вишні. А я пригледіла собі один блиск від Гізу з ароматом вишні, який коштує двадцять п'ять - двадцять вісім доларів. Ну, коротше, можна класно зекономити. Ще є дуо для губ за чотирнадцять доларів, там олійка для губ і блиск для губ в форматі желейки. Знову ж таки, все з ароматом вишні, і чим більше я про це читаю, тим більше мені хочеться. Ще є тріо для очей, там чорний і білий олівці каяли і чорний лайнер. Я ніколи не бачила, щоб продавали от як набір для очей саме в такому форматі. Хоча, може, я щось забула. Ну, і коштує це дванадцять доларів. Вже не пахне вишнею, тому мені не цікаво. За двадцять два долари можна отримати дзеркало з <laughs> обличчям Бетті.
Е, не знаю, не впевнена, що я хочу, щоб у мене було чиєсь обличчя на моєму туалетному столику. За п'ять доларів можна придбати кьорлер, за дванадцять сумочку-косметичку, а за чотирнадцять доларів сет з місту для тіла і лосьйона для тіла. Пахне це все фруктовими квітами, жасмином та ваніллю. Якщо ви любите солодкі аромати, вам має сподобатися. Коштує всього чотирнадцять доларів. Власне, така от колекція, і дивлюся я на неї, загалом не маю якогось такого стійкого відчуття, що це розроблялося під чотирнадцяте лютого. Знову ж таки, можливо, це тому, що я не розумію, який має зв'язок Бетті до чотирнадцятого лютого. Якби знала, можливо, було б зрозуміліше. Ще одна колекція, яку пані Трендмуд винесла в розділ колекцій, присвячених до Дня Святого Валентина, але от знаєте, я чим більше на неї дивлюся, тим менше вона мені нагадує День Святого Валентина, хіба що рум'яна сердечка трошечки повертаю до цієї теми. Це колекція A Shadow of Secrets від colourpop. Виглядає класно, мені подобається кольорова гама цієї колекції, така вся бордово, темна, припилена трошечки. Власне, що у нас входить в цю колекцію? Тут у нас за двадцять три долари палетка тіней на аж п'ятнадцять відтінків. І тут я впевнена, як завжди, палетки colourpop дуже класно завжди виглядають на промофото. В них завжди якісь здаються дохромно переливчасті відтінки, які по факту потім виявляються абсолютно звичайними, ну не сатинами, але або металіками, або абсолютно банальними якимись відтінками. З цією палеткою, я впевнена, буде так само, тому що вона виглядає, от знаєте, першим поглядом на неї кидаєш і думаєш, блін, мені треба, вона має так сяяти, так сяяти. А по факту це буде просто банальна палетка від colourpop. Мені взагалі здається, що colourpop вже має давно відходити від цієї традиції своєї штампувати постійні нові колекції, якісь нові запуски, при цьому просто перетасовуючи різні відтінки не тільки палет, не тільки тіней в своїх палетках, а й, в принципі, просто перетасовуючи відтінки між колекціями одна до одної, одна до одної. Бо нічого нового, нічого цікавого, що прям чіпляє тебе не своєю темою колекції, наприклад, як я повелася на колекцію «Сутінки», а потім на колекцію «Молодий місяць». От нічого, крім тематики колекції, не тягне на сайт colourpop подивитися взагалі, що там вийшло, і, можливо, навіть купити. Mm-mm. Також, крім палетки, по десять доларів є три відтінки бальзамів пламперів у формі сердечок, дуже милі вони такі, симпатичні, та й відтінки насправді, особливо Forbidden Love, дуже гарний відтінок, пильна троянда, все як ми любимо. Ті серденька, про які я згадувала, це також по десять доларів, такий собі бальзам для губ і щік, також гарні відтінки, симпатичні, можна навіть було би придивитися, якби в мене не було вже сто п'ятсот рум'ян кремових. Є також дуо для губ у вигляді олівця та помади в двох відтінках по шістнадцять доларів. І те, що, як я вважала на фото, як воно виглядало Як кремові тіні, це виявилося дуо для губ, також маска для губ і скраб для губ за вісімнадцять доларів. Отак от дивишся на колекцію, в цілому вона виглядає нічого так. Але коли починаєш роздивлятися кожен продукт окремо, починаєш думати, а чи треба, чи не треба, а чи унікальний той відтінок, чи не унікальний, розумієш, що це все настільки базово, настільки... Я не хочу казати банально, але насправді так і є, банально. Не потішили цього року нас colourpop креативом і новими відтінками. Ну що, побачимо, що придумають наступного року. Ще один бренд, який зробив невеличкий дроп до Дня Святого Валентина, але б я б здивувалася, якби він його не зробив, це Jeffree Star Cosmetics. Jeffree Star, мені здається, випускає <laughs> свої дзеркала вже по будь-якому приводу і без. У нього раніше так не було, що виходять просто нові різновиди дзеркал чи якихось аксесуарів поза колекцією косметики. Раніше було, знаєте, в старі добрі часи виходила величезна колекція косметики, різні там палетка, якісь продукти, продукти для губ, помади, різні відтінки і декілька різних там стильних дзеркал. Зараз цей бренд може собі дозволити запускати окремі дропи з аксесуарами, в тому числі до Дня Святого Валентина було запущено три нових дзеркала, також з'явився новий костюмчик з худі та штанішками. І один косметичний продукт – це новий відтінок блиску для губ, відтінок Red Rum. Це супер класичний базовий відтінок з колекції Джефрі, який раніше був, ну, мабуть, один з найпопулярніших червоних відтінків його матових помад рідких, але тепер він є і в форматі бальзаму для губ. Прикольно? Прикольно. Але, ну, наразі це все. Я б хотіла, звичайно, від Джефрі якогось більш цікавого запуску. Трошки сумую за часами, коли він випускав палетку Blood Sugar. От вона – це ідеальна палетка чотирнадцятого лютого, як на мене. Останній запуск, про який ми сьогодні поговоримо, від польського бренду glamshop. Якось ми давненько не говорили нічого про цей бренд. Я навіть проігнорувала, чесно скажу, в минулому році адвент від них, хоча їх було аж два у них, бо щось якось все от не туди і не про то. Якщо в двадцять третьому році я як припад... а може навіть двадцять другому, коротше, не суть, я як припадошна просто гребла їх однушки, сяючи, просто неймовірно гарні, то зараз мене з їх новинок взагалі нічого не чіпляє так, щоб у мене прям хоча б якась бажанка щось придбати прокинулась десь, хоч віддалено, хоч, знаєте, зайти на сайт і подивитися, а що там воно взагалі. І от е, дивлюся я на ці фотки, промо-фото колекції до Дня Святого Валентина і думаю, а А де тут про любов взагалі? Хоча б про любов до косметики. Коротше, що ми маємо в цій колекції? Ми маємо три палетки четвірки тіней сірих. Ну, сіро-коричнево-бежевих. Коротше, сірих. Тому що отак от, якщо швидким е, поглядом глянути на цю фотку, то ти розумієш, що вони всі сірі. Блискучі, так, блискучі. Однозначно у Glamshop дуже класні, якісні тіні, і сяючі, і матові навіть. Але ну це просто четвірки з доволі базовими відтінками. Про блиски я взагалі мовчу. Чотири нюдових блиски, нюдових е, і не нюдових в плані вау, який гарний нюд, а нюдових в плані м, як нудно. Нудно. Де хоча б рожевий може блиск, можливо, червоний, можливо, ну хоч щось, блиск, блиск з блискітками, ну хоч якось свята якогось додайте, будь ласочка. Дивлячись на пакування рум'ян, взагалі пропадає будь-який ентузіазм щодо цієї косметики, щодо цієї колекції. Тому що воно виглядає супер дешево, воно виглядає неміцним, воно виглядає якимсь, ну, не дитячим, але, ну, от реально дуже дешевим. Я прям відчуваю, як на ньому з'являються перші подряпини, як воно легко лежить в руці. Можливо, я помиляюся. Звичайно, я не тестила, не купувала ці продукти, але мені здається, що це супер легке, таке невагоме аж пакування. І мені від цього сумно. А ще сумніше мені стає, коли я роздивляюся детальніше хайлайтер, який нам пропонує Glamshop в цій колекції. По-перше, мене спочатку збентежив колір, тому що в рефілі це виглядає як супер жовте щось. Потім я прочитала опис і побачила, що це кремовий хайлайтер ще до того. В нього нема кольорової бази, але є олійчаста текстура. Тобто це ефект жирного млинця на вашому обличчі гарантовано. І для чого, для кого це взагалі потрібно, і до чого тут День Святого Валентина? Загалом до всіх продуктів в цій колекції, крім, знаєте, от пакування сердечками, окей, у рум'ян і хайлайтера, є питання, а до чого тут взагалі День Святого Валентина? Можна було просто запустити цю колекцію під якоюсь будь-якою іншою назвою, типу «Новий початок», тому що вийшла колекція умовно на початку року, ну, відносно початок року. І все, і ніяких прив'язок до Дня Святого Валентина. Ніякий маркетинг не допоможе і не врятує, якщо продукти банально нудні, якими вони б там якісними не були, але якщо я хочу купити собі щось присвячене до Дня Валентина, я куплю собі щось більш яскраве, щось більш стильне, щось більш привабливе мене за текстурами. От знаєте, мені навіть цікаво, наскільки потягне це відео, тому що коли я готувалася, я дивилася на кількість запусків, на кількість брендів, про які я планую поговорити, і така, та тут, типу, на п'ятнадцять хвилин аби хватило. А, але ж ви знаєте мене, як я люблю теревенити про б'юті, і сьогоднішній день, сьогоднішнє відео це не виключення. Я щиро сподіваюся, що вам сподобається, що вам буде цікаво, може навіть трошечки корисно.
Як завжди, запрошую вас в опис під це відео подивитися там на посиланнячка всілякі цікаві, на мої соцмережі, Телеграм, Instagram, TikTok. Підписуйтеся всюди, всюди вам рада. Також там є промокодики для вас, також я там залишу посилання на деякі продукти, які я знайду. Якщо вас зацікавило, ви зможете піти подивитися, можливо, придбати собі щось. І якщо ви все ж таки додивилися до цього моменту, значить це відео, скоріш за все, вам сподобалося. Потіште мене, будь ласка, своєю вподобайкою. Тут, на жаль, не можна поставити сердечко, але кожна ваша вподобайка, я буду знати, що це сердечко. От, залишайте коментарі про запуски, які вас зацікавили. Можливо, я про щось забула, я про щось не знаю, а це дуже може бути. От, пишіть, будь ласка, в коментарях про все це, дуже цікаво буде дізнатися. І що? Підписуйтеся на канал, якщо ви не підписані. Я завжди тут рада новеньким, які стають постійними глядачами, тим паче. І тепер точно все. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на Зе Ес У і слава Україні!